Ой, у тебе такі смішні ролики про соціальну тривожність, особисті кордони, така маячня. Уточніть, будь ласка, що саме ви маєте на увазі? Ну я не вірю, що люди не розуміють своїх кордонів чи бояться слово офіціанту сказати. Ну нема таких людей. Нема. Я рада, що ви не стикалися з такою проблемою, і для вас це все є очевидним. Це просто чудово. Але це не означає, що такого не існує. Особисто в мене була подруга, яка не знала, як їй жити, бо вона боялася зупинку попросити чи щось по телефону замовити. Я не знаю, де ти береш цих людей, що в тебе за оточення. В моєму колі таких немає. Ви вважаєте, що ваша вибірка достатньо репрезентативна? Може, і немає, а може, ви недостатньо уважні і емпатійні, щоб це помітити. Або люди недостатньо вам довіряють, щоб розкритися перед вами, розкрити ці свої особливості, бо думають, що ви їх знеціните, так само, як ви робите зараз по відношенню до мене. Ой, та маячня це все і шарлатанство. Ну, звісно, у вас надто крихке его, щоб визнати свою неправоту, бо від цього воно може просто розсипатися.